Уявіть, перед вами відкривається небо, ви чуєте голос, схожий на сурму, і бачите престол. Неземний, не царський, небесний, місце, звідки керується весь Всесвіт. Саме це бачить апостол Іван у четвертому розділі книги Об'явлення. Ну а ми продовжуємо наш цикл «АПОКАЛІПСИС. Біблія про кінець світу». І сьогодні у нас тринадцята частина «Дивовижне видіння Божого престолу». Момент, коли людське око вперше бачить небо зсередини. Апостол Іван пише: і ось двері на небі відчинені, і голос, як сурма, каже: іди сюди, і я покажу тобі, що має статися. Ці двері – символ духовного прозріння. Бог відкриває Іванові те, що зазвичай приховано від людського ока. Голос, як сурма, не крик, а поклик Божий. У Біблії сурма означає щось урочисте, важливе, початок нового етапу. Так Іван переходить із земної сцени до небесної. І зараз у дусі я був означає, що Іван переживає не фізичну подорож, а духовне видіння, духовну подорож. І ось престол, а на ньому сидячий. Його вигляд описати неможливо. Тому апостол Іван порівнює його з дорогоцінним камінням. Яспіс, сардис. Яспіс прозорий, мов світло, символ чистоти і слави Божої. Сардис червонуватий, як полум'я, символ Божої святості і суду. А веселка навколо престолу подібна до смарагду. Нагадую про Божу вірність, як після потопу в історії Ноя, напевно, ви пам'ятаєте. Бог судить, але завжди через милість. Навколо престолу двадцять чотири старці, дванадцять колін Ізраїлевих плюс дванадцять апостолів, старий і новий народ Божий. Вони сидять у білих шатах, знак очищення, і тримають вінці золоті, символ нагороди за вірність, християнську вірність. Ну, вірність Богу в цілому. Бог показує Іванові у його присутності вже є ті, хто переміг. Це образ майбутньої слави спасенних людей. Далі блискавки, голоси і громи – це символ Божої величі та живої присутності. Перед престолом горять сім свічників, сім духів Божих, тобто повнота Святого Духа. У Біблії сім число досконалості, і тут воно показує, що Дух діє скрізь на землі і на небі. А море скляне подібне до кришталю. Образ абсолютного спокою і чистоти. У стародавньому світі море символізувало хаос, але на небі жодного шторму. Бог, порядок і мир. Ну і три духовні думки. Перше. Небо не фантазія, а духовна реальність, де Бог керує історією. Друге. Кожен символ розкриває його святість, милість та Божу вірність. Третє. Коли світ здається хаотичним, престол стоїть і на ньому Бог Творець. Підписуйтесь, щоб не пропустити продовження. Діліться думками в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.